Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Я знову до вас сьогодні з відео вихідного дня, з ідеями на приготування їжі і анонсом на наступний тиждень. Тут в полі ходять комбайни, але я сподіваюся, мене буде чути, бо вони трошки далі ходять. І так, що сьогодні у мене на меню? Картопля відварна, молодою її вже не назвеш, бо шкірка не чиститься. Котлети свині, куряче заливне. Як воно вийшло, я просто робила курячу тушонку в автоклаві. Кістки, отакі як гомілка, бедра, я не використовую. Ну, для чого займати місце і створювати зайве повітря в банці? Бо все-таки в цих кістках багато повітря. І просто ці всі кістки, їх велика кількість, відварила. Бульйон насичений, води багато не давала. М'яско, яке там лишилось, собі брала, желатин заправила і все тобі заливне готове. На перше, на перше нічого не готувала, але можу вам піддати ідею щодо розсольнику. Ви маєте, можливо, вже свіжі гриби, е, кажу гриби. <laughs> А чому, а чому і не гриби? Якщо гриби, то тоді солянка, а не розсольник. Е, солені огірки, то можете вже і свіжих робити, можливо, є старі запаси. От просто на днях ми розмовляли з моєю бабусею, чи закривати мені для неї розсольник. Відео є на каналі. Не знаю, не всім, можливо, це сподобалося, але от для старших людей або от зайнятих, які... О, якийсь кричить. Канюк, мав, певно, кричить. Для людей зайнятих це просто приходить на виручку таке консервування. От солянка з банки дуже смачна, не викликає жоги. Ну, що вам розповідати? От моїй бабусі дуже сподобалося, вона сказала мені, обов'язково ще для мене закрий в цьому році. От, потім капуста тушкована з реберцями, капуста своя з городу. От вона така ніжна, хороша. Дуже шкода, що в мене не, ну, така не дуже камера, це просто телефон, що не знімає так от зблизька. Там он далі канюк літає. Я його бачу, але я вже знаю, що на відео його не буде видно.
Е, що у нас? Ну і салати, свіжі огірки, свіжі помідори, все вже своє. От. Якраз те, що потрібно. А, кабачкові млинці. Я зараз натерла кабачки, насипала солі, перемішала, щоб встоїлося. Зараз відійшла вода. Прийду, буду смажити. Е, який анонс, який в нас буде <laughs> програма передач на наступний тиждень? Це копчені свині вуха. Е, зараз поставлю коптитися. А, і це шпроти в автоклаві. Коли будуть саме те чи інше відео, ну, чи вівторок, чи в п'ятницю, я ще не вирішила. Побачимо, як там по готовності. Ну, а загалом ось такий план. Ну що ж, сподіваюся, що моя балаканина принесла комусь ідеї, що приготувати на обід чи на вечерю. Ось, дякую, що ви зі мною. До зустрічі в наступних відео. До побачення!